По суті, чекаємо КД скілов. Якщо є, просто маякуйте мені бомбери і флешки, і будемо заходити нажимати. У мене 15 секунд. Пачки 1 хп і рибаки. Давайте інфу, коли у вас ці є флешечки. О, так у них тут Белландір.
Ок. Ми готові, ми готові.
Поехали. 3, 2, 1, full rush. Більше вліво, більше вліво, більше вліво.
Розбити.
Добре, добре. І відійшли, і відійшли. Хто може відійшли? Чи ти йобані? Намагайтесь не заходить за боса, типа, бо вас там порежуть швидко. По суті, по можливості можна даже боса бити. Сантович, тікай звідти вже. Сантович, там нема кнопок, щоб тебе засейвити. Відходьте, відходьте за 1-2, тікайте нафіг, на нас дві гільди йде. Нас тупо дві гільди жмуть з різних сторін. <clears throat> Супер, відійдіть, дайте їм між собою зацепитися, і потім ми зайдемо в них. Чи то вони якісь непонятні. Заходить будемо в одичалих, вони сильніші, їх треба буде задути.
У нас 30 секунд КД і флешки будуть.
Супер, 30 секунд чекаємо. Вони зліва стоять. Ребята, треба зараз зайти, вони віддали скіли. Треба зайти буде зараз. Поїхали. В ліву сторону, більше в ліву сторону. Nice, мочіть їх. Все, супер, відійшли. Відійшли, почистили під собою. Почистити під собою, це типа, ну, вбить всіх, хто між вами. Тікайте, тікайте, швидко тікайте, зараз гільда права виходить. Тікайте.
Супер, вони їм в бочину вийшли, дуже добре. Тримаємо 1-2, тримаємо 1-2. Якщо вони заходять в один, ми їх там приймаємо. То ж саме з двойкою. Така у нас 20 людей, блядь, 25. Супер, кадешимося там, по можливості давайте інфу по скиллу. <clears throat> У нас у бомберов есть уже кнопки.
У нас 5 секунд і все є.
Full rush. Full rush більше право заливаємо. Full rush право. Вам треба за ними бігти, біжіть за ними. В сторону четвертого піна. Біжіть за ними, займаємо їх зону. Проходимо, займаємо їх зону. І через четверку виходимо знову на нашу позицію між 1 і 2. Через четверку вибігаємо і між 1 і 2 займаємо. Супер, пробігаємо. 1, 2. Займаємо знову. Кадешим скіли. <clears throat> У нас зліва этот слипер заходит, или что это такое, арбалет? Рыбаки?
Ми готові.
10, 10 секунд, 10 секунд, пацаны, 10 секунд. Сейчас будем залетать в них, сейчас будем залетать в них. Я разбафываю, ребята, где вы? Спижайте ты.
Чуєш, ми сплітуємо, ми там, де ми таки що заходили, тут нікого нема.
Full rush, full rush, full rush.
Давай, да-да-да, го.
Ни хрена вы там. Все, відійшли назад. Не-не-не. З п'ятого піна можна зайти їм трошки в спину постріляти, чисто, ну так. Але дивіться, нам треба знову далі шостого не заходить. Далі шостого не заходимо. Дайте їм вийти в шостий пін.
Якщо вони вийдуть шостий пін, ми їх там будемо приймати. Якщо ні, да, вони на нас зайшли, розвертаємося на них. Да, влітаємо. Надо вибивати нашу позицію. У вас є щось? Я понял. Нам надо нашу позицию почистить чуть-чуть. Санта, надо на единички. А, ты уже на единичке, хорош. Все, тримаємо одиничку. Тримаємо одиничку і заливаємо одиничку. Вони тікають, вони бояться вас. Давай! Все, ребята, шостий, пятый пин отмена, ребята, возвращаемся на наши позиции, то херовая идея была. Thousand Fold похилить треба. Regroup, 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 regroup.
Ого.
Сейчас хилимся, регрупимся, ми дуже ну,
У нас 30 секунд КД можна.
Угу. Хилимся, у нас пів альянса, ой, пів гільди low.
Чуєш, спробуйте зайти з першого піна, ми збоку знову в них зайдемо, непогано вийшло в прошлого разу.
Хорошо, давайте. Дивіться, сплітаємося між право і ліво. Хтось рибаки зліва, ми справа через 20 секунд. Чи скільки у вас? У вас уже є кнопки?
5 секунд ready, 5 секунд ready.
Супер, давайте. Full rush, поехали. Нам тільки Шайлом все збив. Нормальный бигмак получился. Хорошо, назад тоже надо идти уже. Не, ребята, нас жмут в спину інша гільда, нам треба звалити звідси зараз же. Нам треба знову нашу позицію займати. Все, поки тримаємо нашу позицію. СПГ, що з ХП? <laughs> Рибаки, що по скілам?
Майже ready.
Бомби, ви ready? СПГ, СПГ, ви ready? Підходьте до мене, будемо лежати. Щас Лау тебе відхилить. Приготуйтесь, через 5 секунд зайдемо.
Вот, поехали. Вот зараз поехали. Дальше заходим за Айлона. О, тут похороны у них, конечно. Добрый день. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Хорошо. Ой-ой-ой. Наглядний урок, чому не треба стоять кучно. Да-да-да, там я видел. Чия, интересно? Нормально, стоїть. Ми що боси навіть поб'ємо, охеренно.
Агро на бос загрався на мене.
Да.
На ДД.
Нам не можна, нам не можна. Віддаємо боса, відходимо. Не-не-не, нас переїдуть їх. Ну, типа. Віддайте їм боса, пускай вони заберуть. Нам треба більше дічалих, короче, жать. У них 50% контрибуції. Є скіли? Ви готові залітати, ребята? Сейчас. 5 секунд, 5 секунд будем сейчас ждать и залетаем в одичалых.
Ми готові.
Go. Одичалых. Nice. Добре. Відійшли, відійшли, добре. Переїхали їх, тут уже нам треба нашу контрибуцію набивати. У нас в спине, ребята, вернулись на нашу позицию, надо нашу позицию чистить. Тут бомб-склад якийсь. Пацаны, ну, сегодня не ваш день. Да не, вы там крутнулись, блядь, на два лица, пол гильды положили. Nice, ми трошки зрівняли контриб'юцію, сейчас. Що це таке? Можете вбити дві люди? Чого ви побігли туди, ребята, верніться.
Ого!
Нашу позицію отжимають у нас. Що там відбувається? Я понял. Все, хилимся.
Дуже крепко.
Хилимся. Нет. Хилимся, нам треба буде в одичалых. Нам слева заходит, слева, лево приняли, приняли лево. Прыгни, я раздам. Супер, нас с двух сторон задули. А третя гільда фармить? <laughs> Що тут відбувається? Ой-ой-ой, кайф. На першому порталі встаємо. Встаємо, regroup на першому. На порталі, regroup на першому порталі. Нас вибили повністю звідси. Всі, хто жив, назад тікаємо на перший портал, всі, хто може.
Супер, супер, тікаємо, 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 тікаємо.
Стійте, куди ви побігли?
Тікайте на перший портал, тікайте.
Стійте на.
Тікайте. Nice, нам всі треба сюди щас. Щас дотікаємо, я ставлю пін. На сьомому піні всіх чекаємо. Стоїмо на сьомому піні, щас подивлюсь, куди нам краще зайти. Чекаємо, поки вони щас підуть, вони мають зайти в цю гільду. Дивіться, ми на першому піні маємо бути уже. На перший пін, на перший пін, на перший пін. Заходим и расходимся веером. Заходим максимально веером, расходимся, будем их сдувать. Full rush. Поехали. Все, назад, назад. Дуже добре. Все, вийшли назад, вийшли назад. Так, у нас є кнопочки? Сейчас вони. Відійдіть трошки назад, їм зараз їм інша гільда в спину заходить. Дивіться, заходять. Подожди, нет, стоп, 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 чекаємо. А де інша гільда, блядь? Вони заходять в них, да? Да, вони заходять. Набиваємо контрибуцію, набиваємо контрибуцію, рыбаки.
4 хвилини, може бос трошки, можна до боса.
Я би казав зараз обійти їх всіх залити, якщо можна. Тут вони всі б'ються.
Сейчас, сейчас зальем. Надо набить чуть-чуть контрибуции. Кнопки есть, рыбаки и решта?
У нас є.
Да, бьем босса, бьем босса. Бьем босса. Дивіться, готовтесь, я вам скажу, відходить. Бомбсквад може суїцидитися. Я скажу відходить, треба буде на морфах з'їбатися. Танки, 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 вот танки, будемо 8 тримати, танки, тримаємо 8. Отошли назад! Назад, назад, все назад, на морфах. Дуже добре. Відходимо. 1-2, наші піни 1-2, ми приймаємо їх здесь. Супер. Хорошо, СПJ. Нам треба добити боса. Нам треба добити боса. Є кнопки, зараз зайдемо в них.
Є, є, є.
Є. Є.
Заходим, заходим в них. Заходим в них, заходим. Под босса. Все, что под боссом, дальше надо пройти, дальше, восьмерку залить.
Супер, залили восьмерку. Босса надо. Увести босса надо. Надо увести босса. Все, забираем босса, уводим. А, нам слева зашли, нам зашли сзади. Развернулись назад. Пин 1, пин 1. Бежим, выходим на пин 1 и файтимся тут. Нас две гильды жмет, это какой-то бред. Пин 1, файтимся пин 1. Nice, дуже добре, дуже добре. Танки 1-2, танки пін 1-2 зайняли, просто не пропускайте їх. Чистим, чистим нашу позицію. Супер, супер. Не, поки не вбиваємо їх, поки не тратим кнопки, сейчас зайдем все вместе. Рыбаки налево, через шестой пин в спину задуваете им. Готовы, рыбаки? Супер, рыбаки пошли. Full rush пацанов, full rush пацанов. Поехали. Full rush в одичалых. Nice. Все, и назад, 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 відійшли. Мы их сдули, nice. Забираем босса и full контрибуцию в босса сейчас. Все кнопки в босса. Мы сейчас маємо перебити контрибуцію і добити босса. Нічого нема в мене, нет. Відійшли, за пін 1-2 відійшли. Треба боса тягнути на себе танки. Виходимо, виходимо за пін 1-2, виходимо за пін 1-2, тримаємо контрибуцію. Виходимо за пін 1-2, быстро вийшли. У нас все дуже добре, все дуже добре. Жмем на босса, просто жмем на босса, треба добити боса, 6%. Дивіться, щоб бастики не здули там. 5%. Можна флешки давати під босом? За 1-2 стали, нормально, дуже класно боса отжали. За 1-2 стали, жмите боса, я помер. Жміть гвардіана, все, що є, жміть. Ремеді, гвардіани. Танки 1-2 тримають, танки тримають піни 1-2. Не здохнуть, зараз не здохнуть, зараз не здохнуть, бос 1%. Відійшли, відійшли, nice. Добиваємо боса. 1%. Все туди, все, що є. Давай! Та-дам! <laughs> Блядь, 30 людей виграли, івент, це пиздец.
Ви просто найкращі. От тупо просто найкращі.
А хтось це записував чи ні?
Да, я.
О, ну все, це буде топ-контент.
Да, я теж записував.
Єбать, нахуй я. Красавці, це просто було дуже гарно, дуже гарно.
Я не знаю, ви дуже класно бігали, ну реально, ви дуже класно все робили.
Хорош.
Фрідом, дякую за коли, це було дуже топово.
А хіба з них лут випадав хоч раз? Почекайте, почекайте.
Да, завжди випадав.
Окей, я щось.
Не замічав, що там.
На пін 1 заліть, є що ти на пін 1 нажать?
Блядь,
Мене щойно full гільдою лупили.
У мене на пін 1 скільки людей, блядь, давай!
Біжу, сука.
Супер молодці.
Не протискайте, не давайте.
Нажміть їх нахуй, тут всі, давай! Nice.